Вони ридали перед зачиненими дверима, мало не викидали мобільники у вікна і боялися металошукача. А цього року у зовнішньому незалежному тестуванні взяла участь рекордна кількість абітурієнтів. 51 з них втратив свій шанс через запізнення, забуті документи та порушення правил. Також учасниками ЗНО у Дніпропетровську стала велика кількість випускників з Донбасу. Чим ще відзначилося цьогорічне тестування, дивіться далі.
Незважаючи на напружену ситуацію в країні, не було зафіксовано жодного випадку пошкодження контейнера із завданнями ЗНО. За збереженням таємниці вмісту тестів слідкують не лише організатори, а й громадські об'єднання. Тому, коли в одного з інструкторів під час іспитів зателефонував мобільний, це було як грім серед ясного неба. Фахівця прибрали й склали спеціальний акт, адже будь-які технічні пристрої у всіх учасників ЗНО заборонені.
В 21 абітурієнта виявлено засоби зв'язку та збереження інформації з допомогою металодетектора. В чотирьох інших за різних обставин теж було виявлено мобільні телефони. Один абітурієнт користувався шпаргалками. Всі вони були позбавлені права продовжувати роботу над тестом, їхні результати було анульовано.
Учасниками додаткової сесії, яка й досі триває, стали переважно випускники з Донбасу. Деякі з них заздалегідь приїхали у Дніпропетровськ і безкоштовно оселилися у гуртожитках. Та були й ті, хто на кожне тестування добирався через блокпости. До таких ставилися з розумінням і навіть трохи поступилися суворими правилами.
Ми маємо на сьогодні кілька випадків, коли абітурієнт з'явився з неповним комплектом документів. Його було ідентифіковано та допущено за одним з документів до пункту тестування. Та два випадки запізнення: один на 5 хвилин, інший на 10 хвилин.
Конфлікти на сході країни внесли корективи і в розклад вступної кампанії. Цього року прийом документів у виші розпочнеться лише з 11 липня, як тільки стануть відомі результати додаткової сесії ЗНО. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.